Всім привіт! Значить, сьогодні ми будемо мучити от такий от неробочий вінчестер від ноутбука Acer п'ятдесят сім двадцять. Значить, цей вінчестер має биті сектори, тому його можна легко унічтожити. Значить, я вже його розкрутив. Отак він виглядає всередині. Значить, що складається вінчестер? Коротко розглянемо. Так, один. Це у нас щитуюча головка. Їх тут декілька штук. Тут у нас є три щитуючі головки. один, два, три. Тобто це означає, що тут у нас є три, три чи два диски. Це означає, що тут, походу, два тільки диска. Де? Коротше, тут два диска. Так, три головки. Значить, інформація у нас зберігається на оцих от дисках. Принцип дії магнітний, тобто якби головки намагнічують оцей от диск, поверхність цього диска. Так, далі. Тут у нас мотор, який крутить, отут з цієї сторони мотор, який крутить нашими оцими дисками. Значить, який принцип дії? Принцип дії у нас наступний. Оці головки, коли диск розкручується до якихось там оборотів, головки у нас передвігаються сюди, як ми можемо побачити, пересовуються і <clears throat> щитують інформацію або записують інформацію на оцей от диск магнітний, який може намагнічуватися. Значить, інформація у нас у бінарному коді, наскільки я розумію, нулики, одинички. Так, зараз ми спробуємо його підключити, цей вінчестер, до такого от блока живлення. Блок живлення у нас досить таки потужний. Тут і п'ятнадцять ампер, п'ять вольт, дванадцять вольт, чотири ампера. І цього достатньо, щоб заживити цей от вінчестер. Крім того, тут є така система. Тобто, якщо оці головки, вони у нас парять над дисками. Якщо, якщо оці головки, оцей диск не буде крутитися, а оці головки не встигнуть повернутися на своє парковочне місце, вони застрянуть на диску. І це буде дуже погано. От ми бачимо, що вони повертаються, то тоді вінчестер вийде з ладу, він поламається і вже ніколи не буде працювати. Крім того, ці головки вони не торкаються до самого диска, вони якби парять над поверхністю його. Дуже маленький зазор є між поверхністю диска і головками. Якщо сюди попаде хоча б якась пилинка, порошинка, що-небудь, і вона попаде між головку щитуючу і диск. Це може привести до поломки цієї головки. І внаслідок опять-таки поламається вінчестер. От якраз через оці от такі от недоліки вінчестер ненадійний. Тому що ця от механічна частина, вона може легко поламатися. Оця от на кінчику, оці головки, які намагнічують наш диск. От ми бачимо, що застряли. Тепер вже, щоб стартанути, мотору буде недостатньо. Тобто він вже не стартане. Давайте попробуємо підключити його і подивимося, як буде себе поводити вінчестер. От ми бачимо, що він стартанути не може. Мотор недостатньо сили. Так, тепер спробуємо от так от його відвести на місце. Все. Тепер ще раз запустимо наш вінчестер. Як ми бачимо, він запускається. Запускається. І що саме цікаве, що я хочу показати на цьому відео, це система, яка не дозволяє вінчестеру цим головкам застрянути. Значить, попробуємо зупинити наш диск. От бачимо, що вони тікають на місце. Чому вони тікають на місце? Тому що коли не встигнуть, тоді вони застрянуть. І вінчестер поламається назавжди. Так, спробуємо ще раз. От ми бачимо, що вони зразу тікають. Як тільки на обороти стають меншими, навіть я їх не зупиняю вінчестер, вони зразу тікають на місце. Ці головки. От все. От така от система захисту у вінчестера є. Крім того, при ударах, коли вінчестер сильно вдарити по якоїсь поверхні, оці головки, які парять над диском, він, вони можуть також вдаритися в самий диск, і також це може привести до поломки самої головки. От така от система, такі от вінчестери, отак вони виглядають всередині. Так. Ну що ж, зараз спробуємо зняти ці диски і подивитися, як там все устроєно, скільки тут дисків і так далі. А тепер відключаємо живлення. Бац. І ми бачимо, що головки тікають на місце. Все, він застряг. Він вже не буде працювати. Так, вручну запустимо. Давай. Все, запустили. Як ми бачимо, головка досить швидко рухається, по-моєму, частота тут п'ятдесят герц, п'ятдесят разів в секунду. Так, от. Тепер спробуємо відкрутити оцю от систему. Знімемо диски з мотора.
Досить вони легко відкручуються. Так, а тепер раз. І що ми бачимо? Два диска. Це кольцо між ними. Воно також повинно бути точно виточене. Якщо відстань буде не та, вінчестер не буде працювати. Так. От. І от тут у нас вся інформація на цьому, на цих от таких дисках. Так, а тепер спробуємо без дисків запустити вінчестер. Що він нам скаже? От так от. Да. Зупинимо мотор. Так. Ну, мотор такої аж і моменту і немає сильного. Тобто зусиль у нього не так і багато, тому що йому цього і не потрібно. От так от. Ну що ж, щоб не затягувати відео. Ну, давайте ще поставимо на місце. На місце ще поставимо один з дисків. І подивимося. І не будемо його прикручувати. Це також буде цікаво. Так, а чого вони на місце не пішли, головки наші? А їм уже хана, напевно. Так. На місці сказав. Е, все. Поламали ми вінчестер назавжди. Так. От так. Спробуємо без не прикручуючи наш диск приліпити, запустити його. Що у нас з того вийде? Ну, надіюсь, воно зараз не не полетить кудись. Так, пішла система. Ладно. Ось така от система. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, було цікаво і корисно. Можливо, комусь така інформація мало корисна пригодиться.